Як повідомили в Міністерстві оборони Нідерландів, ця країна передасть Збройним силам України 28 гусеничних машин «Вікінг».
Одновременно в Германии, Польше и в Прибалтике началась дискуссия о размещении на их территории ядерного оружия.
Саме корпус морської піхоти Нідерландів підготував це для українських військових. Про це написав міністр оборони Нідерландів Рубен Брекелман. Він також підкреслив, що підтримка України з боку Нідерландів буде продовжуватись. А це зброя, боєприпаси, а також системи «Петріот».
Олександр Сушко, виконавчий директор Міжнародного фонду відродження, з нами зараз, ви його побачите, і я його Доброго здоров'я, пане Олександре.
Вітання.
Дякую, що знайшли до нас час. У мене до вас таке питання на відчуття. От, знаєте, постійно така синусоїда відбувається, допомагають нам, не допомагають. Рутинізація відбувається, що все, що відбувається в наших стосунках з Західною Європою, з Північною Америкою, то кажуть, вони молодці, дають нам багато, то взагалі не дають, то дають мало. Як на ваш погляд, коли ви своїми очима дивитесь за кордон, туди, за західний кордон, це перетворилося в якусь таку рутину, чи це все ж таки продовжує бути чимось гострим, і все ж таки західний світ думає, як допомагати Україні, розраховує так чи інакше на українську перемогу і так далі. Чи це вже тепер вже на другому, на третьому, на четвертому плані? Що скажете?
Ну, дивіться, було би дивно розраховувати на гостроту відчуттів, яка би трималася безперервно роками. А безумовно, та гострота реакції, яка була, скажімо, в лютому-березні 22-го року, вона була дещо іншою, ніж зараз. Дійсно відбулося певне звикання всього світу до війни в Україні. І це є реалії. Так би відбулося з будь-якою іншою війною, якби вона тривала роки. І нам треба мати це на увазі. Це явище суто психологічне і нема тому ради. Але очевидно, що ми продовжуємо спиратися достатньо широку міжнародну підтримку, і є всі шанси для того, щоб досягти певної сталості західної підтримки України, хоча очевидно, що нам доводиться все важче і важче боротися за нові рішення, пов'язані з чи то економічною, чи то з воєнною допомогою. Ну, але це речі цілком передбачувані.
Про Сполучені Штати хотів би вас запитати, пане Олександре, значить, дивіться, оскільки ми, ну, принаймні я ніяк не можу зрозуміти, хто така Гарріс, то у мене тоді виникає постійно питання, ну, може, Трамп краще Харріс? Я просто не знаю. Ми про Трампа щось знаємо, ми можемо собі щось уявити, щось передбачити, принаймні якийсь такий вектор. А про пані Гарріс ми нічого не знаємо, вона мовчить. Питання, ну, що би ви сказали, хто краще для України? Звикли вже українці думати, що демократи краще, ніж республіканці для України. Світ і історія світу показує, що не факт. Знаєте, найкращий був би для України Рейган Рональд, але він був якраз республіканцем абсолютним. Тому питання, ну от ви дивилися її прес-конференції, деякі люди взагалі вважають, що вона нічого не вміє, якщо нема промптеру, ну тобто підказчика, вона не може відповісти на будь-які елементарні питання. Ну, коротше, фігура, політична фізіономія пані Харріс, що ви про неї скажете?
Ну, дивіться, ви поставили одразу декілька питань.
Да, я погоджуюсь.
І що стосується особисто Камали Гарріс, очевидно, що вона до певної міри є новачок.
Це помилка журналістська.
Вона ну, не дуже яскраво себе позначила в українському питанні. І тому є багато сумнівів, чи зможе вона опанувати цю ситуацію, зрозуміти її пріоритетність і, як мінімум, не збавляти обертів у порівнянні з нинішньою адміністрацією, хоча у нас є багато питань до адекватності реакцій адміністрації Байдена. Що стосується Трампа і його, ви справедливо сказали, що ми його знаємо, однак ми також знаємо загалом його ставлення до міжнародної ролі Сполучених Штатів. Тобто тут навіть я не буду говорити, що він є антиукраїнським, як дехто кажуть, воно не зовсім так. Він просто не вірить в будь-яку серйозну глобальну роль Сполучених Штатів, і він не хоче вкладати надто багато зусиль для того, щоб продовжувати ту саму лінію, про яку ви говорите, згадуючи Рейгана. От він дуже, ну, він максимально чужий до лінії Рейгана. Якщо порівнювати його з Байденом, <laughs> то Байден набагато ближче до Рейгана, ніж Трамп, незважаючи на партійну приналежність. От, тому в даному випадку, звісно, небезпека Трампа полягає в тому, що він загалом виступає за згортання глобальної місії Сполучених Штатів, за зосередження на певних своїх власних внутрішніх проблемах і фактично на відкликанні тих зусиль, які Америка робить по всьому світу. Зараз він якраз робить свою кампанію з акцентом на те, що Америка повинна значно менше уваги приділяти оцим всяким світовим справам. От, тому, безумовно, ну і плюс інші.
А наскільки сильні, пане Олександре, вибачте, наскільки ми можемо розраховувати на американські інституції?
Да.
Та? Ну, умовно кажучи, Камала Харріс показує щось, якусь слабкість свою. Але ж навколо є величезна кількість чиновників, дуже досвідчених, розумних, гарно навчених і так далі, які можуть багато чого робити, а вона буде говорящою головою, наприклад. Таке, в принципі, можливо в американській системі координат.
Слухайте, я би не списував її особисто загалом. Тобто вона, зрозуміло, що вона ще не позначила і не особливо яскраво себе проявила, але загалом я бачу, що той напрямок, в якому йде еволюція демократичної партії, він в принципі прийнятний для нас. Тому що подивіться на настрої демократичного виборця, виборця Демпартії, і порівняйте його з настроями в середовищі республіканських виборців. Це дуже велика дистанція. На жаль, для наших сантиментів на адресу республіканської партії, ми пам'ятаємо її зовсім іншою, ми пам'ятаємо Маккейна і інших подібних лідерів, а на жаль, тої республіканської партії вже нема на сьогоднішній день. Можливо, вона колись повернеться, але не зараз. Тому на сьогоднішній день деталі, власне, реалії інші. І саме настрої в середовищі виборців демократичної партії не залишатимуть Камалі Харріс, якщо вона буде обрана, іншого шляху, окрім як продовжувати підтримку України. І зрозуміло, що і інші чиновники, ті, про кого ви кажете, представники інституцій США, вони також знайдуть, як зорієнтуватися в цьому випадку. От. Тому я думаю, що все ж таки ми маємо уважно подивитися на ситуацію з американським суспільством і розуміти, куди що хилиться.